Друзі, сьогодні останній день для обміну гривень на злоті за вигідним курсом. Якщо у вас із собою є гривні і ви хочете їх обміняти на злоті, то скористайтеся цим моментом. А нижче я нагадаю, як швидко і правильно це зробити. У Національному банку повідомили, що 9 вересня останній день, коли українці в Польщі мають змогу обміняти готівкові гривні на злоті. 10 вересня завершується дія угоди між Національним банком Польщі та PKO Bank Polski. Станом на 5 вересня за понад 5 місяців дії угоди українці обміняли майже 700 мільйонів гривень на злоті в Польщі. Отож, поки ще є час, давайте з'ясуємо основні принципи обміну злотих на гривні в Польщі, так як принцип схожий в усіх банках і ця інформація обов'язково стане вам у нагоді. Перше, де можна здійснити обмін гривні на злоті? Ви можете обміняти гривні на злоті у вибраних відділеннях PKO Bank Polski. Список відділень я лишу вам під відео. Наступне, скільки гривень я можу обміняти на злоті? Встановлено обмеження в 10 тисяч гривень на кожну дорослу особу. Ви можете прийти у відділення банку кілька разів і в межах цього ліміту здійснити обмін. Однак сумарно обміни не можуть перевищувати 10 тисяч гривень. Які номінали гривні я можу обміняти на злоті? У відділеннях PKO Bank Polski можна обміняти банкноти номіналом 100, 200, 500 і 1000 гривень. Наступне, чи можна перерахувати обмінені кошти відразу на мій рахунок у PKO Bank Polski? Чи я можу отримати їх тільки у вигляді готівки? Гроші ви отримаєте готівкою, але якщо у вас є рахунок у PKO Bank Polski, одразу після обміну у відділенні ви можете перерахувати їх на рахунок. Наступне, які документи необхідно мати з собою для обміну гривні? Перелік документів тут я уже залишу вам в описі під відео. Тому користуйтеся цією інформацією і якщо маєте можливість, то встигніть ще сьогодні обміняти кошти.